Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів за низькою вигідною ціною лише по два з половиною долари за кілограм. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу на те, що дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена, в наявності залишилося останні п'ять мішечків. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно лише написати нам повідомлення або зателефонувати. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Код позиції п'ятсот шістдесят чотири. Штани трикотажні, хороші ідуть ходові розміри в достатній кількості. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм лише шістдесят два з половиною долари. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки за вигідною доступною ціною. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Кількість товару обмежена, залишилося останні п'ять мішечків. п'ять мішечків штанів трикотажних під кодом п'ятсот шістдесят чотири за шістдесят два з половиною долари. Лише по два з половиною долара за кілограм. Це дуже вигідна пропозиція. Не втрачайте можливість придбати.
Як бачите, із відеоогляду йдуть різноманітні моделі, присутні всі розміри в достатній кількості хороших ходових розмірів.
А так слышно, блядь, вроде, блядь, блядь. Слушай, ну продає магазині, блядь, шість тисяч гривень, скільки? Ну, шість тисяч гривень, минимум.
Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки трикотажних штанів за вигідною доступною ціною лише по два з половиною долари за кілограм. В даній позиції присутні всі розміри в достатній кількості хороших ходових розмірів. Різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Зустрічаються також завужені донизу в невеликій кількості.